Пан мер сказав, що е, вихователі дитячих садочків і е, вчителі повинні потерпіти, тобто їм заробітна плата не передбачена поки що до кінця року, у нас дефіцит. Е, питання состоїть в тому, що чому саме вихователі дитячих садочків і вчителі середніх шкіл повинні потерпіти, а всі інші отримають вчасно.
Ну, я думаю, що віддасть відповідь Тетяна Григорівна і, може, Геннадій Федорович.
Ну, я сказала про причину, не то, що не передбачені, кошти передбачені, замовлені, замовлені, да, замовлені, кошти замовлені, але в зв'язку з тим, що не надходять кошти на наш рахунок, в зв'язку е, да, з поверненням військового П Д Ф О до держави, ми не можемо е, проводити ці видатки.
Так а навіщо їх відправляють у відпустку і не платять заробітну плату? На бюджет, я розумію.
Це не тільки касається освітян, це всіх касається.
Ну, він, розумієте, це не, це мої слова, це його, він тільки за освітян сказав, що були збори профспілки, я так розумію, і там дали йому згоду потерпіти.
Щас. Дивіться, у нас з- е, термін виплати заробітної плати до першого числа наступного місяця.
Ну, да. Я розумію.
Е, І у нас е, щоденно е, ми проводили фінансування витрат на виплату заробітної плати. І е, заклад, е, департамент освіти замовив всю суму на виплату заробітної плати. І ми розпочали виплачувати заробітну плату з двадцять четвертого числа. І ми виплачували із закладом освіти. І в дитячих садочках ми в останній день, е, двадцять четвертого числа е, листопада місяця, ми виплатили чотири з половиною мільйона гривень в дитячі садочки. Потім субота, неділя, і з двадцять сьомого числа кошти почали вилучатися до держави. І ми не змогли повністю закрити заробітну плату працівникам освіти.
І, ну, ми такі
Вони стали вилу... І недофінансування осталось.
Прошу, ви задали питання, послухайте.
І це у нас борг станом на сьогоднішній день. Вини ні Віталія Олексійовича, ні моєї, ні Геннадія Федоровича нема. То ми для того, щоб розуміли працівники, що ми не встигли виплатити заробітну плату з такими діями держави, і вони залишились без заробітної плати. Тому ми прохаємо з розумінням е, відноситися до цього, до цієї проблеми, яка стосується всіх. У нас вже е, е, підходять терміни виплати заробітної плати за першу половину грудня.
Я розумію, да.
Всіх без винятку, які отримують кошти з місцевого бюджету. І, на жаль, вони також її в той термін, що необхідно виплатити по колдоговорам, по закону, вони її не отримують.
Тобто всі працівники бюджетної сфери.
Не отримують вчасно заробітну плату. Так розумію, за того, що не надходять кошти в бюджет.
Ні. Не надходять кошти, списуються до державного бюджету.
Я, мене це
Місцевого бюджету.
Да.
хвилює, тому що як волонтер мені допомагають садочки
Місцевий бюджет, а державний бюджет.
Державний бюджет виплачує е, заробітну плату, якщо вона е, передбачена за рахунок субвенцій з державного бюджету.
Кременчуцькі і донатять мені будь-яку зарплату.
Тобто вчителі заробітну плату отримають, бо це кошти державного бюджету, а місцевий бюджет, на жаль, жоден працівник.